Мирославе, хочу з вами обговорити ті кадри, які Герасимов показував у суботу під час свого виступу, де він говорив про те, що війна буде продовжуватися. І от російські пабліки так детальніше.
Вони ж не відповідають дійсності.
Угу.
Да, ну продовжуйте.
Ні, я просто дивіться про що. Тут ЗМІ так поширюють ці кадри. І що на цих кадрах видно? А це на цих кадрах видно, що Одеська, Миколаївська області разом із Херсонською, Запорізькою, Донецькою та Луганською позначені як частини російської території. Одразу пригадується Павло Паліса, який є зараз заступником голови Офісу президента України. Він говорив, доповідав, власне, американським посадовцям про те, що апетити путінські, вони також і на Одесу, і на Миколаїв. Про що все це свідчить, по-перше, а по-друге, а чого нам чекати восени?
Пані Олена, ну, по-перше, я впевнений, що пан Павло Паліса не доповідав американським посадовцям, а інформував. Все ж таки, це не начальство наше, як іноді, ну, можна іноді помилитися, бо пан Павло воєнний, так чи інакше, ми завжди у нас все в формі доповіді, але це скоріше було інформування, я щось в цьому впевнений.
Угу. Так, дякую за поточнення.
Ну, це перше. Друге, ми розуміємо, які апетити є Російської Федерації. Вони хотіли б, щоб вся ця мапа була червоною. От, а далі вона розширювалася на європейську частину Східної Європи, фактично відповідаючи Мюнхенській промові Путіна щодо відновлення Радянського Союзу і повернення території в межах Радянського Союзу станом на 91 рік. От. Але ну, ми ж бачимо, ну, Герасимов Путіну відверто збрехав. Взагалі дуже цікаво, наскільки Путін отримує об'єктивну інформацію. Комп'ютером він не користується. От, сам Путіну іноді підсовують, от ми з вами бачили, він показував одному з американських режисерів свого часу мультик про гіперзвукові ракети, про ракету з ядерним двигуном тощо. Ну, це ж все були мультики і комп'ютерна графіка, тобто вони там відверто беруть анімацію з комп'ютерних ігор відомих і вставляють це в як відео з реальних випробувань і демонструють це. Ми ж бачили з вами, вони один раз зробили такі ляпи. Я впевнений, що Путін геть не розуміє, що його дурять, що це просто мультик.
Ну, от, я впевнений, що він гадає, що це реальність. І так само, я думаю, що Герасимов йому от повідомляє, браво, це ж не відповідає дійсності аж ніяк. Тобто будь-хто може...
Ну так, вони там багато набрехали в тих кадрах навіть те, що росіяни змогли захопити сіру зону, позначили червоною.
Та, ну, я пояснюю, що на цьому етапі балансу сил між Україною та Росією Росія не спроможна досягнути стратегічних цілей в Україні. За три, майже чотири скоро буде, за 3,5 роки повномасштабної війни Російська Федерація спромоглася досягнути тільки одну військово-політичну ціль, яку Путін ставив перед Збройними силами Російської Федерації. Це захоплення сухопутного коридору в Крим. При цьому цей коридор продовжує знаходитися під вогневим ураженням Збройних сил України і Сил оборони, тобто немає з боку Росії ефективного контролю цього сухопутного переходу. Ми бачили це навіть по останніх підривах і ураження поїздів, составів з пальним. Ці яскраві кадри були пальне в Крим, яке йшло для Збройних сил Росії. Тобто вони навіть не мають ефективного контролю. Всі інші політичні і військово-політичні цілі, стратегічні задачі були Російською Федерацією успішно провалені. Будемо такі теж новояз робити. Вони люблять казати негативне зростання, там, от росіяни. От ми будемо казати, успішний провал Російської Федерації, черговий. Які це цілі були? Ну, стратегічні цілі – це було зміна влади в Україні, створення нам стратегічної загрози на початку 22-го року і привіт до Києва ставленика Кремля, чи то Медведчука, чи то Януковича, неважливо, такого собі українського Кадирова, для того, щоб потім поглинути Україну політично у складі нової союзної держави. Ця мета була провалена. А далі була ціль, яку Путін неодноразово озвучив, це вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Вже 11 років вони не можуть це зробити. Причому, що навіть в Луганській області, яка захоплена майже на 90%, все одно залишається шматочок, який вони досі не контролюють. В Донецька область навіть найближчі роки, якщо буде, знову ж таки, повторюся, збережений цей баланс сил, який є, ну от, я потім, якщо потрібно, я поясню, що я маю на увазі під балансом сил.
Мгм.
Це вони, ну, захопити Донецьку область, ну, не можуть аж ніяк, ну, навіть з тими тактичними просуваннями, які у них періодично бувають.
Далі, вихід, створення буферної зони в Сумській, Харківській, Чернігівській областях вони не спромоглися зробити, тобто не вийшло у них це зробити. Тобто <clears throat> немає жодної цілі, яка мала бути виконана спецслужбами Російської Федерації, Збройними силами РФ, яку б вони досягли, яку Путін ставив, причому Путін публічно їх називав. Такі цілі навіть, скажімо, пропагандистські, як демілітаризація, там, що там, вони ще там, денацифікація тощо, там взагалі цікаво, там досягнено негативного з точки зору Росії результату, тобто результат навпаки Україна більш мілітаризувалася, збільшила сили оборони, збільшила свої військово-технічні можливості, нарощує, нацифікується успішно, так що все у нас тут іде по плану. Тобто до чого кажу, що неспроможні вони, не можуть вони. От тепер щодо балансу сил, що я маю на увазі під балансом сил? Я наразі кажу тільки військово-економічні можливості і демографічні можливості. Що мається на увазі під військовими? Росія має домінанту в повітрі, однозначно, вона домінує в авіаційній компоненті. Але потрошку ми це нарощуємо, і Україна переважає Росію по системам ППО. Це видно і по тим успішним відбиттям повітряних атак, коли з 10 балістичних ракет знищується умовно 8, да? Це шалений результат, ну, це просто неймовірний результат. Або коли з 500-700 шахедів збільшується більше 80%. От, це, тобто Україна нарешті спромоглася і розширює ці спроможності вибудувати ешелоновану оборону, коли задіються і системи РЕП, і системи РТР, і спроможності бригадні Збройних сил України, і мобільні вогневі групи, і об'єктове ППО, і авіація, авіаційна компонента, і почали з'являтися зенітні дрони, так звані. Тобто розширюються, розширюються, розширюються ці можливості. Вони різні, збільшуються, і це, видно, дає свої певні результати. Так, ми несемо втрати, але уявіть собі, щоб якби всі 500 шахедів і всі балістичні та крилаті ракети потрапляли в ці, а вони не потрапляють. Здебільшого падають, і здебільшого, коли у нас є жертви серед цивільного, це або уламки, або якщо потрапляння, то це потрапляння, тому що росіяни просто не можуть потрапити, у них не точне озброєння. Це перше. Далі, Тобто у нас є певний баланс. У них більше літаків, більше авіації, більше ракет, у нас ліпше ППО, ми збільшуємо авіацію, нарощуємо ракети і теж нарощуємо свої безпілотні системи. Далі у Росії більше артилерійських пострілів, але у України більш точна і більш далекобійна артилерія за рахунок західних партнерів, за рахунок сучасних технологій, сучасних систем ведення вогню, систем автоматичних систем управління вогню тощо. От, і систем планування у нас більш сучасні вони. В Росії більш мобілізаційний курс, але він скорочується. Ми це бачимо по тим виплатам, які зросли з 22-го року, по даних опозиційних російських аналітиків, у 80 разів. Тобто, якщо навіть, ну, тобто, що мається на увазі, фактично з звичайної зарплати вони ж почали платити виплати за першочерговий контракт, от згадайте, спочатку не платили, потім почали платити за це, і ціни були там 500 тисяч рублів, потім мільйон рублів, потім 2 мільйони рублів, на минулий рік було 2,5 мільйони рублів, а в цьому році деякі регіони платять 5 мільйонів рублів за перший контракт зі Збройними силами РФ. Це означає, що у них просто люди відмовляються вже йти, і ті, хто хотіли за гроші йти вбивати, вони пішли, там цілими селами пішли. А тепер їм або потрібно повноцінну мобілізацію проводити, а це і політичні ризики, це економічні виклики, тому що їх треба озброїти, вдягнути. Ну, це Росію не зупиняло, дадуть їм трьохлінійки, вінтовки дідовські, підуть там ножи, або, як при Сталіні казали, зброю добудете в бою. Таке я не виключаю таке. От. Але попри це є проблеми. Вони змушені запрошувати північно-корейських солдатів. Україна теж проводить, по-перше, ми почали виплачувати за перший контракт гроші, це мільйон гривень, достатньо велика сума для України. Ну, зараз це поки що для молоді, там до 25 років, але тим не менш пішли цим шляхом. От у нас також воюють іноземці, взяти це навіть просто іноземні легіони, про які ми з вами говоримо, неодноразово люди приїжджають і по ідеологічних причинах, і дехто за покликом, тому що хоче взяти участь в сучасній війні. Ну, от, і у нас якість особового складу українців самих, вона краща, тому що так чи інакше, вони там зеки, це, звісно, все хорошо, що вони там зеки ведуть, там люмпінов у нас все ж таки три вищих освіти і дві іноземних мови в підрозділі – це більше норма, ніж виключення, розумієте? У нас це норма. Через якість особового складу, ну, тобто тут до певної міри у нас оце і є баланс, розумієте? Десь нестача компенсується іншими якимось аспектами, які ну, потрібні в сучасній війні.
От. І плюс у нас так чи інакше більшість, ну, то велика кількість, просто я вам зараз не скажу, це Генеральний штаб ліпше скаже, але велика кількість офіцерів, особового складу, молодшого офіцерського особового складу, велика генералів, як не дивно, сучасних, і рядового особового складу, вони проходять навчання в НАТО або разом з натівськими інструкторами. Тобто більше можливостей, вони і тактику НАТО вивчають, і озброєння НАТО вивчають, і радянську тактику російську вивчають, і озброєння російське знають, мають. Тобто достатньо, ну, більш великий обсяг знань навіть на рівні командира взвода, командира роти, командира відділення навіть.
Мгм.
Тому тут теж, розумієте, тобто ми змушені якістю заповнювати нестачу, так, певно. А в Росії навпаки, вони кількістю беруть. Тобто, до чого я веду? Цей баланс, якщо він буде зберігатися, а ще краще нарощуватися Україною за допомогою наших західних партнерів, знову ж таки, у Росії зараз санкції, у них проблеми з економікою, Україна проблеми з економікою, але у нас немає санкцій, і нам допомагають західні партнери, вони нам допомагають і фінансово допомагають, грошима, ну, допомагають по багатьох фінансових аспектах. У Росії це проблема. Китай не допомагає, Індія не допомагає фінансово. І слава Богу, будемо сподіватися.
Ну, Путін зараз полетів вже до Пекіну.
Хай летить, хай летить, ніхто йому нічого не дасть. Я впевнений, що ніхто йому нічого не дасть, особливо. Якби хотіли, вже б дали б, розумієте? Індія навіть рупії не дає можливість конвертувати, ну, не дає можливість виводити, будь ласка, за рупії, які вони платять за російську нафту, можете купувати індійські товари.
Мгм.
Китай так само з юанем, там є обмеження певні по, ну, тобто не пограйся так сильно. У них є економічні проблеми, про це говорять російські економісти, про путінські економісти. Я зараз не кажу про опозиційних. Якщо ви подивилися хоча б пару виступів на їхніх економістів на публічні, на Пітерському форумі економічному, на інших заходах економічних, а я моніторю, це важливо знати, що у ворога, тому що економічний аспект війни, я його називав, це теж важливо.
Мгм.
У них великі проблеми. Так от, якщо не зупиниться допомога з боку цивілізованого світу Україні, ну, я вам скажу, що ми можемо тільки нарощувати свої потужності. Ми маємо проблеми. Якщо вона зупиниться, А я в це не вірю. Ну, тоді ми будемо з вами обговорювати зовсім іншу ситуацію, і тоді, можливо, мапи, які Герасимов показує Путіну, зможуть стати реальністю. Поки таких можливостей у них немає.